Доброго дня, друзі! Ви на каналі Pentium Chronicles, я його ведучий Grau. І мені декілька підписників на день народження скинулись, зробили такий подарунок. Я так розумію, там якась рофлянка, чи я не знаю, може що там. Воно легке, може там грам кокаїна, я б не відмовився, до речі. Але я не думаю, що вони на таке вирішились. Фактична вага, вон, нуль п'ятдесят. Які тут, тут нема полки. Ви що, дрочите? Тут нема пів кіло. Ну, можливо, це об'ємна вага. Зараз я якось це від-, відкрити спробую. Головне, ногу собі не відрізати своїм жалом. Тут що, Pentium Extreme? Серйозно? Бля, вони запитували за Pentium Extreme, точніше, що, який проц я вважаю самим цікавим. Бля, я, я припускав, що це Pentium Extreme. Взагалі, якщо тут один проц, то ми сьогодні ще дещо відкриємо. Я так планував маленький ролик, зовсім маленький, але ні, це не проц. Це не проц. Йоп. Йоп твою мать! Ха-ха-ха! А, жетон зробили, глянь! Я такого не чекав. Grau Konrad ікс пі Edition. Єбать копать! От это я розумію. Хлопці, ну ви найкращі. Я такого... От такого я не очікував! Ха-ха-ха! Я такого не очікував. Це взагалі пиздець якийсь. Ну тут зараз якийсь інженерник, да? А ну, сім сім п'ять, ну хто б сумнівався. Якщо це Pentium, я ще не бачив, але я бачу вже, що це якийсь Pentium D по цих піздюньках, або Pentium чотири Е Е. Ну, я будь-якому з них буду радий. Блять, воно встяло в цю хуйню. Давайте подивимось просто, що там написано. Ах. О, курва! шістсот. Ні, це всього лише шістсот п'ятдесят Pentium чотири. Але приємно, в мене такого нема досі, і це Pentium чотири нуль п'ять. Тобто шістсот п'ятдесят це гарний насправді проц. Він має аж три і чотири, але в мене є шістсот п'ятдесят один. По факту, по факту, оце набагато цікавіше. Але це приємний, маленький, приємний подаруночок. Друзі, я вам дякую, реально. Наскільки я пам'ятаю, це Василь, Сергій і Лео. Лео, Лео, вибач, я тебе знаю як Лео, тому будеш Лео. Я думаю, що це вони втроє зробили. Бо це, ну, такий їхній стьоп, тут тупо в їхньому дусі. Тільки вони могли таке зробити поки що. Я, оце, це просто топчик. Треба буде на їбало собі надіти. Подобається, реально лайк. Оце, це, це, оце, це я вже ставлю лайк. Ну і ви поставте лайк, не забувайте, бо без ваших лайків е, відео не буде просуватися. Пишіть коментарі, як вам такий жетончик. Я, я реально, я оце от візьму на якусь тісьомочку на шею собі повішу, скоріш за все. На ключі не бачу сенса. Взагалі цікаво, з чого воно зроблено. Воно якесь як будто прим'яте в куту, але ні, мені здалось, можливо.
Ну це сталюга, скоріш за все, нерж якийсь. Але я можу помилятися. Напишіть, хто знає, з чого воно зроблене. Я би, щоб ось це не стерлося дуже швидко, бо реально класний жетончик. Тут давайте ще тоді, тоді маленький пакуночок розпідорасимо. Там в нас якісь проци мають бути, які я... Ну, я не знаю які. Там один двох'ядерний, один чотирьох'ядерний. Це все, що я знаю. По-мужицьки відкриємо його. Так, розірвали, розрізали, розпідорили. Це вже е, від людини, е, яка веде канал «Посиделки з комп'ютерщиком». Да, е, я не буду скривати, це заказала мені з Китаю людина, в Білорусі живе. Гарний в нього канал, цікавий, про старі залізячки, такі про сімсот сімдесят п'ять багато, про am2, от саме про таке. Але є і про двадцять одинадцять, там в нього. Можу рекомендувати. Я залишу посилання в описі, подивитись, може вам таке зайде теж, якщо вам мій контент заходить. Йоханий потрьоханий, я не, не хочу проци псувати ножом. Я цю хуйню теж не хотів псувати, але мені доведеться. Ну да, то, то два проца. Ну це, то я якби знав. От бачите, я вам сьогодні одні проци показую. Завжди купа материнок якихось. Нахуй надо. Он, проци сьогодні дивимось. Ну в коїй віці проци дивимось. Сьогодні щось цікаве, да? От. Йо, Е тридцять один десять. три гігагерца, шість мегабайтів. Ну слухай, ну я так розумію, що це в принципі Core два Duo вісім чотириста. Тупо Core два Duo вісім чотириста. Да? Чи ні? Чи тут все ж таки... А ну, почекайте. А це в нас ікс тридцять два двадцять. О! А оце вже може бути чотирьохядерний. Да, це чотирьохядерний точно. вісім мегабайтів, тисяча шістдесят шість. Оце, до речі, к'ю шість шістсот. Повний аналог. Аналогов нет. Але вони є. <laughs> Это к'ю шість шістсот, по-любому. два і чотири гігагерца, вісім мегабайтів, тисяча шістдесят шість шина. Ну це тільки к'ю шість шістсот. І такий, бачите, в нього, от як у всіх чотирьохядерників, ну в більшості чотирьохядерників, такий розділений напополам оцей от знизу мошонка ця з ес ем де-шок. Тут якби воно асиметрично, але ну це через те, що там якби два ядра окремих, і між ними я, якось воно там поєднується по-цікавому. Я завжди хотів зрізати цю кришку нахуй і подивитися, але мені щось шкода. Тим більше шкода псувати чотирьохядерник, якщо вже я пе ен де не роз'їбав досі, то, ну, ні, поки що я не готовий на це, вибачте. Я не буду такого робити.
Але, можливо, ми з вами їх подивимось в наступних випусках вкупі з якоюсь материнкою, бо мені перепало там пару материн. Давайте вже, якщо ми сьогодні подарунки підписників дивимось, я вважаю, буде дуже щирим показати, що залишилось від компа, який мені прийшов на день народження. Випуск про нього буде окремий, але нехай це буде затравкою. Ось бочина від корпуса. Ось сам корпус. Я його розібрав вже. Там ще була, не повірите, там була відяха. О, ось ця. ікс еф ікс Radeon там був. На два гігабайта шістдесят дев'ять п'ятдесят. До речі, от відяху я точно собі залишу. А, подарував мені а, цей комп, не повірите, з Норвегії. Надіслав через два доставщика, там нова пошта фігурувала і ще якісь люди з Норвегії, я так розумію. Коротше, оця мамка там стояла, ес ес ді поставив я. Замість кулера рідного, ось цього кулермастера, до речі, кулер такий собі, от щиро, такий собі кулер, такий собі корпус. Е, да, корпус ер ге бешний, зрозумійте правильно мене. Корпус ер ге бешний, він якби сучасний, але по факту ніхуя воно не заєбісь. Тому що дуже незручно оці диски виколупувати з тієї сторони, там такі якби контейнери йдуть, в які треба закручувати диски, тобто для цього треба зняти оцю стінку, повитягувати ті контейнери, ставити диски. Для мене, який часто заміняє диски, це не варіант взагалі. Мені треба отут, щоб отак дірки були і отак диски вставлялись. То для мене це норм. Ну, типу, я всього все одно цей корпус продаю. Да, я, я согласував це з людиною, яка це подарувала, Конрад Кюрзе. Я тобі вдячен. Да, в нас такий новий рофл на каналі, особливо в групі в Телеграмі, що якби є Конрад один і Конрад два. Ну, тобто Конрад Кюрзе, який це подарував. Е, ще раз тобі дякую, друже. Я нарешті спробував на цій мамці свою ес ес ді-шку. Я нарешті дізнався, скільки ж цих реальних старих ватт в цьому шість сімсот. Да, це ай сім шість сімсот. Тут два по вісім, але пам'ять двісті тридцять три йде. Але все ж таки, шістнадцять гігабайтів, шість сімсот Core ай сім, тобто чотири ядра, вісім потоків, три чотири гігагерца. І хороша мамка, яка шиється під останні проци, в принципі, тут з фазами все нормально насправді. Але, шановні глядачі, варто зазначити, що пан Конрад два, а точніше Конрад Кюрзе, подарував мені, окрім цього чудового компуктора, ще ось такі блоки живлення для ноутбуків. Ну, точніше, це точно для ноутбука ейч пі тут. Скільки в нас йде, давайте подивимось. один і п'ять ампера, чи от, а, це на вход. А так дев'ятнадцять вольт, чотири і сімдесят чотири ампера, да, це хороший блок живлення, походу. Це, в принципі, скільки в нас виходить? Ну, майже, ну да, десь вісімдесят-дев'яносто ватт реально тут виходить. Нормальний шпічний блочок. Також у нас йде отакий блочок, Зі своїм кабелем. Да, це від H P. А це в нас від якогось іншого девайсу. Тут в нас, бачите, більш стандартизований розйом, до речі, йде, яким або колонки можна, або модем підключити A D S L-овський, або роутер. І, до речі, це, скоріш за все, саме від якогось або принтера, або монітора, можливо. Блок живлення. Бо тут всього лише дев'ять вольт і три ампера. Або це нетбук мог бути якийсь ще, як варіант. Ну, головне, що воно є і воно працююче. А також тут дуже цікава штука є. Колонка ось така, не ю ес бі-шна, а якби... Ну, Bluetooth колонка, коротше, просто колонка, не плеєр. Тут немає щілини під флешку, але тут є мікро ю ес бі, на жаль, своєї пам'яті в неї теж нема, тобто це саме Bluetooth колонка. Але так само можна регулювати гучність тут і підключати її не тільки по Bluetooth, а ще й по три і п'ять. Бачите, три і п'ять звичайний вход, тобто вход сюди, вход туди, і вона просто як колонка починає працювати, якщо вона не підключена до Bluetooth. Я не знаю, як там ієрархія, що в першу чергу опрошується, три і п'ять чи Bluetooth, але я думаю, що три і п'ять першим опрошується, якщо нема три і п'ять, тоді Bluetooth. Якось так. Ну і вимкнути її завжди можна отак натиснувши, все, вона перестала мігати, а якщо треба вмикнути, от натиснула, раз, червоним загорілось. Ну і заряджається вона от цим же ж мікро ю ес бі. Можна прямо від зарядки її використовувати, якщо акумулятор просяде. Хороший подарунок, дякую тобі, Konrad Керзе. Так же співпало, що саме перед моїм днем народження я познайомився з людиною, яка віддала мені багато олдскульних крутих речей. Серед них було дві отаких колонки. ес тридцять радіотехніка, до речі, з заміненими динаміками, мені дуже подобається. Вона гарно звучить. Я робив шорти, як вона грає, але в мене їх таки дві, просто другу мені поки що нема куди поставити, бо не вишвирну ж я цю від маяка рідну колонку, хоча я її з часом приберу на ремонт, там, на обслуговування, але поки так. Е, працюють вони від маяка, тобто там такий стручок підключення, як у старих радянських магнітофонів, два контакта, ну покажу коли-небудь, неважливо. Також, крім двох цих колонок, ця людина мені подарувала дуже круту штуку. Я от тільки нещодавно, незадовго до дня народження, точніше, грав у Silent Hill перший, і там такі телефони дискові або з кнопками, і от я такий, от хочу телефон, навіть воксельний намалював, а потім мені дарує ця людина телефон. Телефон, причому це реально старий телефон, дивіться, це в нас п'ятдесят другий чи шістдесят другий рок. Прям такий рарний девайс, чудовий. Телефон, тобто дві колонки, ось цей телек.
А, причому це, я так зрозумів, комплект Panasonic і Panasonic. Там магнітофон відео, магнітофон, Panasonic SuperDrive і телек. Вони обидва працюють, від них один загальний пульт. Тобто ця половина від телека, ця половина від відіка. І є ще такий додатковий пульт окремий. Який з цих пультів, я так думаю, окремо купувався. Воно працює. Це головне, що вам треба знати зараз. Також від цієї ж людини мені перепав цей чудовий Samsung дев'ятнадцятидюймовий. Він працює, з ним все ок, начебто. І ще була отака материнка. Тут в нас а вісім, наскільки я розумію, а вісім п'ятдесят п'ять сорок п'ять. Тобто це аналог еф ем два сокету, тут хороша встройка, тут ставиться ді ді ар три до тисячі шестисот. Але просто не всі плашки нормально заводяться більше тисячі триста тридцяти трьох. І по факту те, що тут двохканал, це дуже круто, тому що я от саме цю плату тепер зможу в відео зіштовхнути з ей ем першим сокетом, який мені набагато раніше дарував Василь, теж постійний підписник мого каналу. Отака от в мене є ідея щодо застосування цієї материнки. Ну і також я ганяв на ній Alien Isolation вже в вісімсот на шістсот, але на високих налаштуваннях, без зглажування, але з високими текстурами, там тінями. І от вона все це тягне, і мені це насправді сподобалось. Тобто це такий бюджетний варіант для ігр на ді ікс одинадцять, там, ну, року там, можливо, до шістнадцятого, сімнадцятого, не знаю, треба перевіряти. А, я вдячний людині, яка все це подарувала, але її ім'я ви поки що не дізнаєтесь. Ну, ми так вже домовились, що все ж таки поки що ім'я залишиться за кадром. А, так, так. Але це все ще не остання реч на сьогодні. А останньою, мабуть, на сьогодні буде посилка від пана Івана Бойко, який мені надіслав ось ці речі. Так, я її вже підрозпакував. На жаль, я побачив, що по ній бігали мурахи. Виявилося, що там були смаколики, і хоч ці казінаки, наприклад, і не прожерли ці маленькі гадючі тваринки, але от, наприклад, в ці контіхветки вони точно залазили, тому доведеться ще їх поперебирати, попридивлятись до цих конхветок, але це не найстрашніше. А головне, що вони не з'їли процесори, а процесори тут лежали доволі прикольні. Лежали процесори ось у цій упаковці, і давайте ми на них подивимось. Перше, що мене зустріло, це був ось такий Athlon ей ді ейч шістнадцять двадцять. Це одноядерний Athlon під am два. Він доволі холодний, всього лише сорок п'ять ват те де пе має, і начебто два і чотири гігагерца, чи два і два, чи два і чотири. Коротше, сорок п'ять ват, два і чотири гігагерца, наскільки я пам'ятаю. Одноядерний. На жаль, але, ну, може бути корисним для деяких тестів. Вийшов, здається, в дві тисячі шостому році.
Далі в нас ішов ось такий от Athlon. От саме цей Athlon два я чекав від Івана. Ще коли він показав, я от першою чергою на цей проц ткнув, що цей проц мені потрібен. І насправді в мене є пару am два плюсових материнок, і ось цей Athlon два двісті сорок буде у нагоді. Він має два і вісім гігагерца, метр кеша, здається, чи два по метру кеша, тобто по метру на кожне ядро. Двох'ядерний, хороший проц, але двох'ядерний. Треба розуміти, що під am два плюс дроп am три, а саме таким він і є, є проци і потужніше, але він працює як з ді ді ар два, так і ді ді ар три пам'яттю, і це може стати у нагоді на якихось дешевих am два плюсових материнках. Реально от допоможе мені в деяких зборках, можливо, подивимось, чи потрібні людям збірки на таких процах ще. Думаю, ми скоро до цього доберемось. Хоча спершу треба буде передивитись всі подарунки підписників. І ось ще один ікс два, тут вже, правда, в нас чотири двісті плюс. Причому в мене є два чотири двісті плюс, в першого п'ять ді нуль, отут в кінці, в другого чотири сі ю, здається, але в цього п'ять ді ді. Всі три, тобто на різних степінгах, і це цікаво. Коли-небудь, можливо, я навіть порівняю, наскільки вони відрізняються та й чим саме. Бо вони можуть відрізнятися як розміром кеша, так і частотою, там на сто мегагерц, наприклад, якийсь один від іншого, а так і ревізією ядра. Але в середньому тут буде два ядра по два і два гігагерца і два по п'ятсот дванадцять кілобайт еф ел два кеша. Відкладаємо. Оцей проц теж стане у нагоді, можливо, або, ну, комусь знайомому, можливо, подарю. Він давно хотів собі ікс два якийсь під am два. І останнє, що тут було таке, що я можу якось використати поки що, це такий от одинадцять п'ятдесят п'ять, як я розумію, Celeron Dual Core. Ну, чи просто Celeron джі шістнадцять двадцять. О, ще один шістнадцять двадцять. Пам'ятаєте ж, да? Тобто тут ей ді ейч шістнадцять двадцять, упс. А, ні, не пом'явся. А тут джі шістнадцять двадцять. І що цікаво, що якщо це і справді одинадцять п'ятдесят п'ять, то мені буде з чим його порівняти. Ну, наприклад, в мене є ще декілька проців, які мені подарував пан Віктор, тобто мій підписник з Харкова, і вже декілька разів дарувавши мені цікаві речі. Він теж мені декілька різних проців під дванадцять п'ятдесят п'ять, п'ятдесят і під сімдесят п'ять подарував нещодавно, але ми ще до цього дійдемо. Так от, я не знаю, скільки тут ядер, але тут написано, що два і сім гігагерца, тож порівняємо його з тим, з чим зможемо. А мамка під одинадцять п'ятдесят п'ять, до речі, в мене теж тепер є, дякувати все також Віктору. Але спершу давайте закінчимо з цією посилкою, бо тут є ще дещо. Три ноутбучних процесора під сокет ноутбучний дев'ятсот вісімдесят вісім, це аналог одинадцять п'ятдесят, щось таке.
І тут у нас два отаких ес ер нуль сім ве і один ес ер сто два. Я так розумію, це якісь Celeron чи Pentium ноутбучні під сокет дев'ятсот вісімдесят вісім. Свого часу Core ай п'ять під цей сокет, до речі, цінувалися. І я так розумію, що вони і зараз, е, мають деякий попит, тому що ось такі проци люди міняють на ай три, ай п'ять та навіть ай сім ноутбучні, якщо саме їх ноутбук дозволяє по термопакету поставити щось краще. Але все одно, можливо, коли-небудь я їх зможу перевірити, куди-небудь пристроїти, чи мені перепаде ноутбук там випотрошений без проца, але з живою мамкою. Ну, хто зна. Відкладаємо це, відкладаємо це. Так, а ось це ми поки що не відкладаємо, і я все ж таки хочу перевірити, від якого це сокета, але спершу я подякую Івану Бойко за ось такі контіхветки. Після того, як я вижену звідсіля цих ржавих комах, тобто мурах, я зможу ці контіхвети з'їсти. А ось це взагалі цікава штука, желе. Спробую обов'язково, можливо, навіть сьогодні. Дякую тобі, друже. Обов'язково ось це і ось це перевірю, яке вони є, бо козінаки мені колись дуже подобались. Так, тут у нас ще є така відкрутка для маленьких гвинтиків. Я думаю, мені вона дуже допоможе у колупанні мобілочок. А ще тут є отакий перехідник з прикурювача на ю ес бі. І це цікаво, бо у прикурювачі, наскільки я знаю, дванадцять вольт, а тут п'ять має бути, якщо це ю ес бі. Але хто зна, може там всередині трансформатор якийсь, конвертатор. Ну да, там он щось написано дванадцять дроб двадцять чотири ве на п'ять ве. От саме це цікаво, що він понижає напругу, може стати в нагоді. От серйозно, може. Ну і наостаннє варто було б згадати про дві чудові материнки, які мені одразу після дня народження подарував підписник з Харкова на ім'я Віктор. Там була Gigabyte на джі сорок один, яка, на жаль, до моменту виходу відео не дожила, бо, бо щось з нею трапилось, коли я міняв е сім двісті на е п'ять п'ятсот, оцей от. Але оця материнка ще начебто живая. Я її майже не використовував, і саме тому вона досі жива, бо гнілобайт, як ми знаємо, може зламатися будь-від чого. Намагались навіть біос їй зашити, ніхрена. А ось ця, ця жива і досі. Так от, Віктор подарував мені їх обидві, і це в нас цікава платформа, легендарна, можна сказати, і не, не дивлячись на те, що материнка офісна, до неї було багато різних проців. Да, тут було три чи чотири таких одинадцять п'ятдесятих проца, які сюди не підходять, але вони мені знадобляться для перевірки п'ятдесятих плат свого часу, можливо. Але тут ще були такі проци, які мені було б цікаво, наприклад, порівняти з сімсот сімдесят п'ятими або проміж собою. Наприклад, є тут Celeron G п'ятсот п'ятдесят двох'ядерний на два і шість гігагерца.
А також тут десь, а от джі шістсот тридцять Pentium, це з першого ще, ну як з першого, першого для одинадцять п'ятдесят п'ятого покоління, тобто це друге покоління, скажімо так, Intel. Тут в нас два і вісім, здається, чи два і сім гігагерца. А далі в нас є ще отакий е, більш-менш новий Pentium G двадцять один двадцять, до речі, буває такий самий по номеру ай три, але ні, це Pentium. Тут в нас вже два і дев'ять гігагерца, здається, чи три, а, три і один, бачу, три і один. Ну і от в мене ще є мої проци, тобто це Віктор подарував, а оце в мене був джі чотириста сімдесят, і цей проц легендарний тим, що це єдиний, ну або дво, один з двох єдиних проців під одинадцять п'ятдесят п'ять, які не мають двох ядер, а мають натомість одне ядро і два потока, що його ріднить з Pentium чотири, і що, собственно, мені і цікаво. Так, ну і плюс тут є ще джі шістсот сорок п'ять в мене, десь був вісімсот сороковий, можливо, хоча я міг його подарувати, я не пам'ятаю. І також тут є джі двадцять двадцять. Я вже не пам'ятаю, цей джі двадцять двадцять чи Віктор мені віддав, чи ось цей мені віддав Віктор. Один з них віддав мені інша людина раніше ще. Ну, коротше, є з чого вибрати, як ви розумієте. І якби ще я хотів ще, от найпершим я порівняти хочу одинадцять п'ятдесят п'ять versus сімсот сімдесят п'ять. Якби всі розуміють, що одинадцять п'ятдесят п'ять це, це вже наступне покоління, де пам'ять е, з процесором напряму працює, а на сімсот сімдесят п'ять через північний міст. Але все одно, е, якби багато хто має таку думку, що там ядра кор, тут ядра кор, і що не сильно, то воно і відрізнятиметься на одній частоті. Що ж, я думаю, що в одному з відосів наступних ми це і порівняємо, бо це реально цікаво. Але на сьогодні я цим займатися, звісно, не буду, я вам просто показав материнку і хочу подякувати Віктору за джі сорок один також, яка хоч і не дожила, але все одно це було приємно і це було цікаво. Також я хочу подякувати всім, хто так або інакше підтримував та підтримує канал. Тут в мене ще є вже на цілий випуск подарунків. От подарунок, от подарунок не розпакований, от ще цікаві тут штучки будуть. Коротше, буде ще випуски, я сподіваюся, що це буде теж не останній випуск, але а, я хотів би такий момент вам запропонувати. Давайте я буду все ж таки через відео знімати а, розпаковки, а через відео якісь все ж таки вже наболівші теми, тести, порівняння, бо розпаковки це кльово, але я впевнений, що дехто чекає вже давно порівняння Pentium чотири versus ка вісім, чи ті самі сімсот сімдесят п'ять versus одинадцять п'ятдесят п'ять порівняти. Я впевнений, що це буде не менш цікаво. Так що якось так. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк та підписуватись, якщо вам заходить мій контент.
Також я залишаю в описі свою картку Моно для тих, хто має можливість та бажання підтримати канал копієчкою. А щоб ви змогли завжди знайти мене, я залишаю там також посилання на групу в телеграмі, де є також ще багато цікавих людей. До нових зустрічей, пока!